Лисове серце. Було це давно-давно на березі Дніпра. Сидів там якось лис на березі і ловив рибу. Як побачить, що маленька рибка до берега підпливає, щоб на сонечку погрітися, швиденько хапає її та й тріскає. Не сподобалося це великій рибі, що хазяйнує тут якесь опудало. Поміркували і подалися до свого царя радитись. Цар вислухав їх уважно і каже: «Тягніть це опудало сюди, на глибину, ми його розпоримо, виймемо серце, з'їмо і будемо такі мудрі, як отой лис». Поспішили риби виконати наказ царя. Підпливли дві риби до лиса і кажуть: «Доброго дня, пане, чи не попливли б ви з нами? Чогось наш цар вас хоче бачити». З превеликим задоволенням, як треба, то й треба. Пливе лис на рибі та й питає: «А чого це я вашому царю знадобився? А хоч звідкіля вам це знати?» «Неправда ваша, пане лис, ми все знаємо. Цар казав, що треба ваше серце вийняти та з'їсти, щоб бути мудрими, як ви». От невдача, чого ж ви мені це раніше не сказали, бо я ж серце вдома залишив. Повертайте назад та ждіть мене біля берега, а я миттю принесу його сюди. Повернули риби назад, плигнув лис на берег та й каже: «Які ж ви бовдури, та хіба бачили ви кого-небудь, щоб ходив без серця?» Зрозуміли риби, що лис обдурив їх, та робити нічого, на березі вони його не зможуть дістати. Казки UA – це про комфорт, дитинство та віру. Улюблені українські народні казки тут. Колобок, Сірко, Телесик і багато іншого. Заходьте, дивіться, поринайте у дива і підписуйтеся, аби не загубити.